Якщо кінь увійшов у ваше серце, це назавжди. Так кажуть у Клименко Стейбл. Чим годують коней, як вирощують майбутніх чемпіонів. Не перемикайтесь, буде дуже цікаво. 190 коней, пасовище, манеж, майданчики, готель і ще безліч цікавинок. В Клименко Стейбл не лише тренують чемпіонів. Тут є і відвідувачі, які просто закохані в коней і катаються для душі. Євген в сідлі з 14 років. Сьогодні він не лише діючий спортсмен, але й керівник кінноспортивного комплексу. Нещодавно спортсмени КСК Клименко Стейбл виступали на чемпіонаті України.
Особисто я став чемпіоном України 2024 року в основній категорії Гран-прі з висотою від 1,40 м до 1,50 м. Взагалі представників з Дніпропетровської області це 7 команд, одна з яких Клименко Стейбл, 17 пар вершникінь приймали участь. Велике хочеться сказати дякую Збройним силам України, завдяки чому у нас є можливість приймати участь в змаганнях, де вони боронять і відтісняють цю наволоч від наших земель.
Вікових обмежень немає. Ви можете розпочати займатися кінним спортом у будь-якому віці. Є спортсмени віком 60+, а от коні починають навчання з 3 років, а з 4 беруть участь у змаганнях. В середньому кінь живе 25-30 років.
Ми є єдині представники Бельгійського союзу в Україні, де в нас народжуються жеребята вже з паспортами Бельгійського союзу. В нас є і 19-річні коні, і ще, я скажу вам, в цьому віці вони приймають участь у змаганнях. І в минулому році 18-річний Белів з нашою спортсменкою, майстром спорту Чугуновою Ренатою, зайняли перше місце на Кубку України.
Догляд за кіньми – це кропітка робота. Тут їх годують якісно та регулярно, купають та стрижуть. Є тут і мода на зачіски, комусь личать косички, а комусь довге волосся. Вартість коня сягає від тисячі доларів до мільйонів. Все залежить від породи та родословної. На КСК Клименко Стейбл є жеребці, які входять в топ-5 кращих, а їх нащадки високо цінуються. Також є тут і спеціальне місце, де відбувається справжня магія.
Зараз ми знаходимося в залі для запліднення кобил. Що ми бачимо? За нами стоїть, так, у народі кажучи, козел, <laughs> де запригує жеребець-плідник і ветеринарний лікар з спеціальним обладнанням приймає в нього сем'я. Потім після цього він іде, перевіряє сем'я на живучість через мікроскоп, робить там ще деякі маніпуляції і, якщо все добре, запліднює кобилу. І якщо привести на побачення жеребця до кобили, яка не дуже хотіла б Зараз з ним гуляти, то вона може в нього відбити і травмувати його.
Цього року на КСК поповнення 17 малюків. Ці чарівні лошата гуляють територію разом з мамами та вчаться пізнавати світ. Як зазначає Євген, для конів людина – це великий хижак, який їх приручає.
Зараз ми знаходимося на маточному відділенні, і саме в цій групі, в цьому загоні знаходяться мами з їх діточками, які до 6 місяців і потім вже відлучаються. Тож зараз їм по 4, 5 і близько вже 6 місяців. Чим більше вип'є молока лоша у своєї мами, тим воно буде здоровішим.
Євген знає усіх поіменно. Коні буквально підходять, аби привітати його.
Коли потрапляєш до коней, ти забуваєш, скажімо так, про суєту у місті. Тобто, ну, я не знаю, як це не передати словами, про це треба відчути. Нюанси є. З дівчатами трошки складніше знайти якісь взаємовідносини, більш характерні вони все-таки.
Це сексизм зараз. Кінний сексизм.
Ну так і є. Але скажу так, що якщо знайшов і ви вже одне ціле, то кобила віддасться вершнику на всі 100%.
Усі вихованці КСК Клименко Стейбл дуже лагідні та комунікабельні. Ці відчуття не схожі ні на що. Це просто фантастично. Окрім професійних спортсменів, сюди приїжджають містяни просто покататись верхи. Владислав подарував кінну прогулянку коханій дівчині Поліні на день народження.
Я з дитинства дуже хотіла спробувати. Я один раз їздила, зі школи нас відправляли.
На екскурсію також, да.
Да, на екскурсію також. І це дуже багато років пройшло. Я дуже хотіла піти, він виповнив мою мрію, скажімо так.
Як враження, вже каталися?
Да, я перша каталась. Ну, складно, звісно, дуже складно мені було. Йому набагато легше. Я не знаю, чому так.
А Чали просто хлопчиків більше полюбляє, да?
Ну, мабуть, так.
Напевно.
Гуляти територію можна багато годин. Тут все буквально дихає любов'ю до коней. Якщо ви думаєте, що в Клименко Стейбл є тільки коні, ви помиляєтесь. Тут проживають і котики. Вони працюють у стайнях, аби тут не було багато мишей. Пані Тамару лагідно називають котячою мамою, адже окрім прибирання на території, вона опікується пухнастиками. Тут кожен зі співробітників та спортсменів закохані в свою роботу та коней з дитинства, адже часто діти вперше сідають на коня ще в ранньому шкільному віці.
Просто я люблю їх, і вони як частинка мене.
Познайомитись з КСК Клименко Стейбл та долучитись до кінного спорту можна буде вже цими вихідними.
З 27 по 29 вересня На кіноспортивному комплексі Klimenko Stable пройдуть фінальні змагання з подолання перешкод. Буде дуже цікаво для дітей розваги, для дорослих розваги. Ну і, звичайно, ви побачите виступи найкращих вершників України. Вхід в кіноспортивний клуб на змагання вільний. Запрошуємо всіх містян.